Всім привіт! Сьогодні приготуємо цукровий пиріг. Це пишний, м'який і дуже смачний домашній пиріг із вершками і цукровою посипкою. Приступаємо. В миску виливаємо 200 мл теплого молока, додаємо 2 чайні ложки сухих дріжджів, 2 столові ложки цукру, добре перемішуємо і відставляємо на 10 хвилин, щоб активізувались дріжджі. Після цього додаємо пів чайної ложки солі, 2 чайні ложки ванільного цукру, 2 яйця, 120 г розтопленого вершкового масла. Просіюємо потрішки борошно. Всього мені знадобилося 460 г борошна. Тісто замішуємо в мисці, борошно більше додати не потрібно, тісто виходить таке в'язке. За рахунок того, що тісто не забите борошном, пиріг вийде дуже м'яким і повітряним. Миску з тістом накриваємо і відправляємо в тепле місце на 50 хвилин. Викладаємо тісто у форму, застелену пергаментним папером. Стінки форми змащуємо вершковим маслом. Тісто знову накриваємо і відправляємо в тепле місце на 20 хвилин. У мисці з'єднуємо 100 г цукру і 50 г вершкового масла. Тісто в формі піднялось, за допомогою пальця, змоченого в олії, робимо в пирозі дірочки. Рівномірно розподіляємо цукрову посипку по всій поверхні пирога. Відправляємо пиріг в добре розігріту до 180 градусів духовку на 25 хвилин. Після цього дістаємо його із духовки і поливаємо вершками 200 мл. Повертаємо пиріг назад в духовку ще на 5-10 хвилин. Залишаємо пиріг охолонути на решітці. Пиріг виходить смачним, повітряним, з ароматом ванілі і вершкового масла. Сам рецепт цукрового пирога простий, швидкий і дуже смачний. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!